На фасаді Нововолинського ліцею №8 встановили меморіальні дошки загиблим захисникам. 15 грудня в Нововолинському ліцеї №8 відбулося урочисте відкриття меморіальних дошок на честь військових, які загинули в російсько-українській війні – Романа Бербеги та Тараса Харука. Почесне право відкрити меморіальні дошки надали дружині Романа Бербеги та батькам Тараса Харука. Уже троє випускників цього закладу поповнили ряди небесного війська. Раніше на фасаді Нововолинського ліцею №8 була встановлена анотаційна дошка герою-кіборгу Вадиму Демчуку. На подвір'я ліцею прийшли родичі військових, представники влади, рідні та друзі, однокласники, побратими, учні та педагоги. Директор Нововолинського ліцею №8 Олег Янюк зазначив, наш обов'язок – зберегти пам'ять про героїв.
Сьогодні ми зібралися, аби увіковічнити і завжди пам'ятати наших героїв, завдяки яким ми маємо можливість навчатися, просто стояти, спілкуватися у мирному нашому Нововолинську. Завжди потрібно пам'ятати тих людей і ніколи не забувати, адже доки живе пам'ять про людину, доки живе сама і людина. Безцінний дар вони віддали за те, щоб ми могли сьогодні з вами про це говорити. Це їхнє життя. Велика шана, низький поклін родичам.
Звернувся до присутніх і міський голова Нововолинська Борис Карпус.
На жаль, ви бачите, якою величезною ціною досягається це мирне небо над головою. Якою величезною ціною досягається те, що ви можете сьогодні вчитися, а ми сьогодні можемо працювати. Я вдячний за те, що в нашому місті, в ліцеях, в навчальних закладах, і сьогодні вдячний за ініціативу власне ліцею №8. На вас і на нас величезна відповідальність не підвести їх за те, що вони віддали своє життя.
Освятив пам'ятні таблиці настоятель Святодухівського собору протоієрей Стефан Фульмес. Присутні, схиливши голови в скорботі, віддали шану світлій пам'яті військовим та поклали квіти і лампадки до пам'ятних знаків.